Нехай у нас є функція f від x, яка дорівнює x в шостому степені мінус три ікс в п'ятому степені. І нам цікаво дізнатися, на якому проміжку ця функція, функція f від x спадає. І нам це треба зробити без малюнка, так? Тобто ми не будемо малювати графік цієї функції, бо ну, це трошки складно і взагалі неприємно. Тож нам треба це зробити аналітично. І я закликаю вас поставити це відео на паузу та спробувати подумати над цим самостійно, можливо, навіть вирішити повністю, от, і вже потім зробити це разом зі мною. Окей, в цій задачці нам допоможе похідна, так? Бо ми пам'ятаємо, що якщо похідна менше, ніж нуль в якійсь точці, то функція спадає в цій точці. Відповідно, якщо ми знайдемо весь проміжок, ну, точніше, всі проміжки, в яких похідна менше, ніж нуль, то ми знайдемо проміжок, в яких наша функція, ось ця от функція f від x, спадає. Тож, нам спочатку треба знайти похідну, так? Отже, похідна функції f від x буде дорівнювати. А тут ми використовуємо звичайне правило степеневої функції, ну, знаходження похідної степеневої функції, так? Тобто ми переносимо наш показник степеня як множник, це буде шість, і понижуємо наш показник на один. шість ікс в п'ятому степені. А мінус, тут же буде три помножене на п'ять, тобто п'ятнадцять, помножене на х в четвертому степені. Ось. А далі, що ми можемо зробити? Ми можемо розбити наш поліном на множники. Тобто ми можемо винести, що ми можемо винести? Напевно, три ікс в четвертому, так? Тобто у нас буде три ікс в четвертому, це наш множник перший. І, наприклад, ну, точніше, не наприклад, що у нас має бути тут? Тут має бути два ікс мінус п'ять. Я сподіваюся, я не помилився. А якщо ми перевіримо три ікс, тут буде шість ікс в п'ятому, і тут буде п'ятнадцять ікс в четвертому. Так, наче все правильно. Добренько. А, і тепер, і тепер ми маємо розв'язати нерівність. Так? Ми маємо розв'язати нерівність, що у нас, а, що наша похідна, от я її переписую зараз просто, вона у нас а, менше, менше нуля. Ось. І це можна зробити декількома способами. Я, напевно, зроблю це методом інтервалів. Отже, нам треба знайти точки, в яких а, ось ці множники дорівнюють нулю. Це у нас для першого тут у нас ікс нуль, так? Тобто тут у нас як вісь іксів нібито. От, а тут у нас х, щоб ось цей вираз дорівнював нулю, х у нас має дорівнювати п'ять других. п'ять других. Ну, або два з половиною. Давайте. два з половиною.
От, відповідно, це у нас буде десь тут. п'ять других. Окей. І тепер ми малюємо ось такі інтервали. Ось такі інтервали. І тут треба не забути, не забути намалювати ось таку пелюсточку, бо ми маємо тут парний степінь. Відповідно, коли ми будемо перелічувати знаки, тут має бути нібито, ну, має бути пелюстка. От, ну, це метод інтервалів. Отже, зараз нам треба підставити якесь число, нехай, наприклад, одиницю. Ось тут у нас буде додатнє. Ну, якщо ми замість ікса тут поставимо одиницю, тут буде плюс, знак плюс, тут у нас буде два мінус п'ять, тут буде від'ємне, значить тут буде мінус. Відповідно, на цьому інтервалі у нас е, наша функція, тобто наша похідна е, менше, ніж нуль, тут у нас більше, ніж нуль, тут у нас вона більше, ніж нуль. Ну, насправді, як в точці, в точці нуль вона дорівнює нулю. От. Е, тобто ми, ми маємо викинути точку нуль, бо у нас е, строга нерівність. От, і на ось цьому проміжку від мінус нескінченності до нуля не включно, наша функція теж менше, ніж нуль. Окей, тобто ми знайшли всі ікси, в яких ось ця, ось ця функція, ось ця от похідна менше, ніж нуль. Можемо це записати. Як це записати? Ну, запишемо, що х належить проміжку від мінус нескінченності до нуля. От, і ми маємо ніби виключити нуль. Продовжимо від нуля не включно до п'ять других е, теж не включно. Ось. І це наші нібито два проміжки, в яких похідна менше, ніж нуль, і відповідно на цих проміжок, на, на цих проміжках наша функція, наша стартова функція, вона спадає. Ось, бо це насправді звичайна властивість першої похідної.